Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім мирно, мирного неба, сімейного блага і щоб у вас все було добре. Можна сказати, поступово в нас, в нас в яру проходить до завершення, можна сказати, сезон. Але, якщо правильно сказати, цей ще новий не, не закінчить, той старий не закінчився, а новий вже починається. Бо якщо ми зараз не переможемо і не хоча б до мінімуму не зіб'ємо кліщ, то слідуючий сезон буде невдалий. Можна сказати, що це вже і почався, почався новий сезон. Як ми підготуємо до зимівлі, як бджілки перезимують, як ми складемо в зиму. Оце, оце мені кажеться, буде результатом нових медозборів. Так що в нас сезон, можна сказати, починається. Але в нас є ще пару вуликів, які треба відкачати. І зараз побачимо одну сімейку. Це у нас материнка, ми з неї дуже цього року наробили багатенько дочок. Дочки в тому році ми від неї робили. В цьому, ну, в цьому році таке враження, що від одної дочки, тобто від одної материнки, але дочки в цьому році кращі, ніж в тому році були. Ще в нас буває такі, якщо кладеш рамки відкачані, буває таке, що буває напад. Самий простий спосіб, я вже не граюся ні з росинками, ні з чим. Закриваю льоток, накриваю отак весь вулик. На вечір випускаю злодійок і два-три дні, ну, правда, треба два-три дня, і крадіжка зупиняється. Хтось казав, що шершні, дивіться, який здоровенний в льоток не може, дивіться, щоб бджоли витащили. А ні, це не шершень, це якийсь метелик. Дивіться, це вони не могли витягнути його. Думав, що це шершень. Залізли, але вони його хотіли витягнути. Ось на ця материнка. Вона на трьох корпусах, восьмирамочний дадан. Дочки від неї це полтавчаночка. Дочки від неї супер. І ні в тому сезоні, ну в цьому, звісно, ще рановато. Вони не могли зроїтися. Той сезон показали, що вони не роїлись. Непогано по медові, непогані по миролюбності. Ну, якщо ще, ще супер, то на другий рік переведемо півпасіки. Ну, звичайно, в нас в цьому році материнок Є і дев'яносто шоста від Олександра Кривченка непогана. Ми зробили прививочку дев'яносто восьма. Теж, я думаю, що буде супер. Ну, новий сезон, дасть Бог, будемо живі, в новому сезоні побачимо. Оператора нема, самому важко, але цей весь корпус весь, весь залитий. Це вісім рамок. Зараз переберемо його, переберу його і буду бачити, що далі. Другий корпус отакі рамочки. Розплід вийшов. І маточка знов засіяла. Бо є такі в мене сім'ї, де я дивився, що матки перестали були червити чомусь, коли пішов без взяток. А ця, дивлюся, он відклали рамку з розплодом, бо зараз будемо складати їх униз. І тут, дивлюся, рамка засіяна. Це супер. Крайня повномедка теж. Я думаю, її в зиму легко буде складати, стільки меду. Другий корпус чотири, чотири розплоду. І це медові. Дивимося, що в нижньому. Нижній у нас поки малометки, була вощина, вона відстроєна. До речі, вощина фірми Біворд. Вона і тут майже була, майже весь корпус був вощина. Склав я нижній корпус, прийдеться чотири рамки розплоду, то медові. І прийдеться ще її буде раз перебирати, бо обично, обично склав і забувся аж, аж до весни. Ні, а цю прийдеться перебирати, то що мало метки, вони пущі повно розплід майже на всю рамку, і цих чотири рамки прийдеться вибрати. А мед поставимо в другий корпус, тут по боках мед і вверх. Зо п'ять їх пов-, їм повномедом, повномедок їм вистачить. Ось, можна сказати, початок сезону з того, як ми поборемо кліщ-, кліща. Як с-, е, якщо кліщ не буде їх турбувати зимою, вони рано хорошо стартують. Основна задача це зараз поборити кліща. Я ста-, поставив сюди дві по-, дві полоски апіфлум і одну свою саморобну е, Мауріка. Це дві, дві, дві хімічні речовини, і я думаю, що вони клі-, кліщову, кліщові зададуть хороший бій. Ну, щоб сказати по меду, як в цей рік ми відібрали тут три, а там п'ять-вісім рамок повномедних.
І весною ми відібрали, кажеться, корпус і більше. Ну, непогано сім'я спрацювала, як в цей рік. І сезон, можна сказати, розпочато. Якщо вийде, бо вже в нас сонце піднімається і треба працювати швидко, бо можна спровокувати напад. А це її, ми показували тільки що маму, а тепер ось її дочка. І побачимо, як спрацювала, як спрацювала дочка. Ну тут це нестандартний вулик, обрубаний трошечки дадан, чуть вужчий. І виходить, тут і я в такому способі, якщо сім'я хороша, весь десять рамок повномедних зверху, розпліт вниз, і вона йде на двох корпусах. Тут легше складати, не треба перебирати. Ось такі тут рамочки. Це висота триста. Ось і весь корпус медовий. Йдемо далі. Другий теж. Теж медовий другий. Третій зверху так виглядає. Зараз глянемо, що в ньому. Третьому теж отакі. Тут скоріше був розпліт і щось вони його залили так. І звідси непогана рамочка. В нижньому корпусі отакі малометки. Ось так весь розпліт вниз. В майбутньому буду відказуватися від цих. Вони, скоріше всього, перейдуть на нуклеуси. Це нестандартні вулики, з ними більше лише грання. Ні рамки не, не купиш. Але ось я склав, сім'я дуже хороша. І по меду вона, це дочка краще спрацювала, як, мати, як мамка її. І по миролюбності теж краще, чим, чомусь, чим мамка. Зараз зверху оцей весь медовий корпус поклав, от і вся складження в зиму. А ці всі буде на відкачку. Добре. Ще поки нападу нема, ми встиг. Я зараз лише поклав, відкачаємо. Відкачувати будемо днем, а рамки вже повертаю ввечері. Бо чомусь щось перепуталось і дуже сильні напади получаються, щоб не провокувати. Ось так ми починаємо вже, можна сказати, заново сезон. Якщо ми їм доста... оброб... обробимо від кліща, це поклали полоски, хоча це вже ті, там, де раніше полоски поклали, то вже лучше. І або ще раз поставимо другий раз саморобні полоски, або будемо, скоріше всього, ще два рази продимлю, пізніше десь середина вересня, продимлю, продимлю базальтом всю пасіку і аж туди в кінці жовтня ще раз контрольною продимлю, або, можливо, і простріляю з димпушки Щавелька на спіртові. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.